Квіти для Інни. До Дня вчителя в соціальних мережах на сторінці Facebook ліцей імені В'ячеслава Чорновола запустили флешмоб. Акцію ініціювали учні та педагоги навчального закладу. Його мета – зібрати кошти на лікування вчительки англійської мови Інни Циганової, у якої влітку було виявлено онкологію.
Так як в нас захворіла наша вчителька англійської мови пані Інна Циганова, то ми всіляко намагаємося підтримати її. Був збір, там ми запустили збір, все, і долучали, звісно, і таке інше, але нам хотілося, так як збори рухаються зараз, ну, не дуже активно, то нам хотілося якось підтримати ще, не тільки фінансово, але й морально підтримати пані Інну. І тому ми записували різні відеоролики, а, і де просили напередодні Дня вчителя а, нічого не купувати, нічого не витрачати ні на що кошти, а, хоча квіти – це завжди приємно, але просто зробити такий донат для пані Інни, тобто щоб все в цей день і, і довкола цього дня було для неї, і щоб вона відчувала нашу підтримку. І ми дуже щасливі, тому що і батьки доєднались, вони теж зняли такий ролик на підтримку, і діти деяких класів теж зняли ролики, і колеги наші доєдналися. І пані Інна дуже щаслива, вона мені писала, що вона дуже рада, що так якось, знаєте, оце відчуття, що ти не сам. Адже це випробовування не тільки для пані Інни, я отак собі думаю, що це випробовування і для нашої спільноти.
Організаторка збору Оксана Ворожбит просить усіх небайдужих долучитися. Задонатити можна за номером картки п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять двадцять один сорок вісім нуль дев'ять тридцять дев'ять дев'яносто три.